Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Он ролатора сього п- приперла сюди, бо ввечері ж в- у п'ятій буду із дому виходить, так е, тоді прийду, поли тут протру та й, і покладу коврика. Оце купила собі молока і сливи тридцять чотири цента, дуже смачні оці сливи. Я вже їх брала, такі смачні. От. Ну, оце ж їздила на отой ярмарок. Ось дали два пакета. Це не, це, вс- це все, що є, це розділіть пополам. Оце в одному пакеті, це в другому, в одному пакеті, в другому. Оце по штучці в пакеті. А конфетки різні. Оце так були в пакеті, оце так були в пакеті, чіпси. І оце якісь такі штуки, ось я одну відкрила, тут написано е, Headset U S B контрольор. Що воно таке? п'ятнадцять, один і п'ять метрів. Що воно таке за контрольор? Куди його контролювати? Без поняття, без поняття. Ну, це було у, у тому, у кожному пакеті. От. Я своїм сфотографувала, і вони мені скажуть, чи воно нужне вообще-то вещь ця, чи його сразу на смітник викинуть. Оце ж, бачите, три пакета. Оце в одному пакеті таке, у другому пакеті таке і в третьому пакеті. Але в третьому пакеті було зовсім друге. Третій пакет, значить, береш пакет, набираєш, там стояли корзини, багато-прибагато всякого, е, скажімо так, назовемо його хлам'я. Оце береш пакет, хлам'йо зака- закладаєш у пакет, скільки влізе, і платиш п'ятнадцять євро. Ну і я ж на таке по- по- польстілася, так скажем. Ось бачите, стоїло воно двадцять сім дев'яносто дев'ять. От. Тоді вісім євро, але його і за вісім ніхто не брав. Оце поклала в пакет. Це Елька, думала для себе, а куди вона для мене? Вона не годиться. От, отправлю у Запоріжжя, для Павлика буде отака штучка. Далі. А оце хороша Елька для мене. Ось, бачите, стоїла дев'ятнадцять дев'яносто, тоді п'ять. Оце виставили. Оце такий, як типа жакета. Можна було й Ані таке взяти, вона любить таке. Щось не подумала. А може, й не було емки, я взяла тільки собі. Оце теж. Думала ікс ель, а воно оказалося Елька. Оце на мене непогане Елька. От, От бачите, стоїло десять євро, а скільки е, по повній ціні стоїло, ну тут подивимося оці по жовтому. Ага, ось по жовтому, бачите, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Тоді десять, а тоді отуди вкинули. Оце на мене хороша таке, тепленька така бобочка. Оце на Павлика така бобочка. Вообще, бачите, два євро. От, хороша. А ну, скільки стоїла до того? От, стоїло п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, тоді ось дванадцять, тоді два євро. І вкинули туди на той, тут на молніях ті, на зіперках кармашки. А таке щось написано, Павлик любив таких ходить. І отаку курточку ще взяла. Це теж буде для Павлика. Така е- емочка розмір, спортивна курточка. Зараз покажу вам емка, бачите? Емка розмір. Скільки вона коштувала? Не, не знаю, зараз подивимося. Зараз подивимося, скільки вона. двадцять євро була, бачите? двадцять євро. Тоді поставили п'ять. От. Хороша така. Карманчики на зіперах. Отут той переставляються. Така оце. Уже трохи прохладно, а ще не холодно. Одів і ходить, чи хоч на вулиці, хоч вдома. І двоє трусиків, одні на Сюші вибрала, одні на ті. Все. Оце те, що. Хоча можна було ще набити туди, ще набити. Ну, якось, знаєте, невдобно було. І так, дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять здорових речей. П'ять здорових речей. Даже якщо ми не будемо брати оті ціни, які там ото, оце двадцять, оце двадцять п'ять, це вже сорок п'ять, оце, оце шістнадцять, ну хай п'ятнадцять, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят і, і, і двадцять сім, двадцять вісім, шістдесят, сімдесят, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, і тут скільки, і тут двадцять, мені здається. Да, вісімдесят вісім і двадцять, сто вісім, трусики, трусики ось сім євро, сто вісім і сім, сто п'ятнадцять, ці взагалі дев'ять євро. сто п'ятнадцять і десять, сто двадцять п'ять євро. сто двадцять п'ять євро. Я б його не купила зроду за такі гроші. А за п'ятнадцять. О, оце воно. А люди брали, я вам скажу, і по два мішка. А чо не... Там дуже багато дитячого було. Дуже. І дитяче ж воно таке менш об'ємне. Це ж таке об'ємне, да? А дитяче ж воно ж менш об'ємне. Так що для дітей дуже багато набирали, ото в мішок прям заталкували. І мені там ще одні ті піжамні штанішки понравилися, м, такі фі- фіолетові такі з начосиком можна було взяти. Ну, якось Ну, не взяла, коротше, я б їх туди втолкала, ну не взяла, не подумала, не взяла. Ну, оце й все, оце й все. Оцим я задоволена, оцим задоволена буду носити, і цим задоволена. От я його одіну, поїду в Італію наверх, тепле щось одіну. І як е, там не дуже буде холодно, одіну та й буду ходити в ньому на вулиці. Отаке ото. М. І там у них і залишу його. Отакі справи. Отакі справи. Тепленьке, хороше, пойдуть. Оце те, що я вам хотіла розказати, дівчатки, мальчики. А ввечері, ввечері я ж піду у п'ятій вийду з дому. Зараз присяду. Е, Зараз е, сливи треба помити. Я думаю, що вони дуже смачні сливки. У п'ятій вийду з дому. Ой, і поїду до центральної церкви, до Томіокірко. І там отож буде ні... Ой, ніч, ніч бездомних так називається. Бачите, які хороші сливи. Ніде не полопані, нічого, тверденькі такі, ось вони. От, ніч бездомних буде. І оце я там теж буду набирати все, що можна. Все, що можна, а тоді буду відсилати посилку для своїх і ще кой для кого. Хто із наших зрозумів, то зрозумів, а матрьошкам і розуміти не треба. Бо мам- матрьошки вони такі трошки не докол... Не то, що не трошки. Вони, блядь, вообще не доколихані. Кончені тварі, кончені тварі. Так що їм і знать не треба. Матрюшкам тим. Ото так. Ну, оце все вам показала, розказала. Оце, оце я ж таки не їм, понімаєте? Я ж таки не їм, це піде в посилочку. Оце е, лакриці, це, я думаю, навіть мої таке їсти не будуть, тому що воно, ну, сплошне лакричне. Хоча воно дуже хороше. Воно хороше тим, е, що воно знімає тиск. Знімає тиск. Повезу зятьові. У нього тиск, він п'є пігулки від тиску. Хай ото попробує. Понравиться, я думаю, що не понравиться, але хай ото не виридує. А оце мої їстимуть таке. От, тук-тук, оцей тук-тук. Ну, оце ж теж хороше в туалешку. Завтра генеральна уборка, повбираю та й повісю одне. Отак. Ну, а це ж я вам кажу, я не знаю, що це таке. Я зовсім не знаю, що це таке. Хі- е, той якийсь контрольор. Що він контролює, без поняття, без поняття. Хай контролює, на- Ната мені напише, що воно хороше чи не хороше. Контрольор той. <laughs> Контрольор той. Добре, мої дівчатки, мальчики. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю всіх, цілую. Па-па!